Стрес і інфекційна хвороба може спричинити цукровий діабет і у дітей. Через війну таких випадків побільшало. Які чинники мають насторожити батьків і як вберегтися, будемо говорити із гостями «Головне за день». У нашій студії дитяча ендокринологиня лікарні Святого Миколая Юлія Сворень. Добрий вечір вам, вітаю.
Вітаю.
Та Катерина Сов'як, засновниця благодійного фонду «Бетавіжн». Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Звідкіля я дізналася про цю тему? У мене є подруга, я вам розповідала перед ефіром, розповім нашим глядачів, яка нещодавно побувала на одному заході, який організовували ви, пані Катерино, про дітей, які хворіють на цукровий діабет, як можна вберегтися, як безпосередньо можна уникнути цієї хвороби. І наші діти з нею ровесники, і ми дуже багато говоримо на тему материнства. І Марта мені одразу зателефонувала і починає розповідати, що говорилося на такому заході. Я кажу, о, це потрібно сказати в ефірі, про це потрібно говорити, про цю інформацію точно потрібно доносити до людей. І сьогодні саме тому я вирішила підняти це питання. Перше питання буде до вас, пані Юлія. Цукровий діабет в дитини. Що це за хвороба і наскільки це явище є поширене зараз?
Цукровий діабет першого типу, який зустрічається у дітей найчастіше, це є автоімунне захворювання. Тобто, по суті, власна імунна система починає руйнувати клітини власного організму, котрі виробляють інсулін. Інсулін – це гормон, який потрібен нашому організму для того, щоб енергію, глюкозу, яка надходить нам з їжею, клітинки нашого організму е, отримували і використовували за призначенням, для того, щоб організм мав можливість працювати і кожен орган виконувати свої функції. Е, в результаті цього просто інсулін в організмі не ста-, не стає. І тому е, єдине лікування діабету першого типу – це тільки наразі замісна інсулінотерапія. Тобто наразі ми не маємо якогось вилікування, яке би повпливало на причини захворювання, оскільки насправді причини його до кінця не з'ясовані, а ми можемо тільки лікувати наслідок, тобто оцей відсутність інсуліну в організмі його заміщати, оскільки інсулін – це життєво необхідний гормон.
Чому виникає ця хвороба у дітей і яка категорія дітей, який вік є найвразливіший?
В основному в дітей найчастіше виникає це захворювання у віці п'яти-семи років, також у підлітковому віці. Але вже на даний момент ми ма-, ми бачимо все частіше помолодшення діабету. Зараз зустрічається і в віці одного-трьох років цукровий діабет. Взагалі, перший тип, якщо ми говоримо про такий, він від загальної кількості діабету в світі займає всього приблизно п'ять-десять відсотків. Але якщо ми говоримо саме про популяцію дитячу, так це основне захворювання, яке переважає, оскільки в них діабету другого типу, як наслідку якогось ожиріння, неправильного способу життя, значно менше. Насправді запобігти цьому захворюванню ми наразі не можемо як так, оскільки причини, по суті, не дуже з'ясовані. Єдине, що ми можемо зробити, це в першу чергу е, звертати увагу на симптоми, на скарги дитини, для того, щоб швидше його виявити і запобігти таким ускладнень, ускладненням, коли дитина вже зможе потрапити в реанімаційне відділення і так далі. Далі, звичайно, це якомога більше захищати імунну систему дитини. Тобто тут, звичайно, просто банальні речі, тобто це є нормальне харчування, фізична активність і, звичайно, вакцинація, тому щоб уберегти як максимум дитину від всіх можливих отих інфекційних агентів.
Але ж немає вакцинації безпосередньо від діабету.
Від діабету немає, але будь-яка стрес, тобто чи стрес, або найчасто це інфекційні якісь агенти, наприклад, вітряна віспа, ентеровірусу, можуть спровокувати оцей початок, дебют діабету.
Якщо говорити про статистику в нашій країні, ми сказали про статистику в світі, наскільки часто хворіють зараз діти на діабет?
Ну, насправді, за останні роки ми такої статистики точних цифр не маємо, бо зараз відмінені будь-які оці подачі.
Багато дітей виїхало, ми розуміємо.
Так, також це важливо. І в зв'язку з оцією зміною забезпечення інсуліну, так, також це важко відслідковувати, але насправді кількість збільшилась. Тобто, якщо ми приблизно там ще в дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі вісімнадцятому році говорили про приблизно п'ятсот з чимось дітей у Львівській області, то зараз це близько вісімсот з чимось дітей у Львівській області.
Через війну?
Ну, це тут війна як додатковий чинник стресу, який провокує розвиток.
Про це обов'язково поговоримо. Пані Катерино, захід, про який я розповідала, організовував ваш благодійний фонд, організовували ви. Перше питання, розкажіть, будь ласка, саме про благодійний фонд, тому що він займається, наскільки я зрозуміла, дітками, які хворіють на цю недугу. І друге питання, чому саме зараз ви вирішили зібрати у Львові коло громадських активістів, коло лікарів для того, аби підняти цю тему?
Так, насправді, з чого почалась наша історія, це три роки назад, після повномасштабного вторгнення. Е, мої діти, е, сину на той час було десять років і племіннику чотири роки, е, відчули дуже сильний стрес. І ми з родиною вирішили покинути країну на певний період часу. Думали, до місяця часу, і ми повернемось назад. Ми виїхали до Хорватії, і після певного періоду часу ми помітили, що в мого сина десятирічного млявість, він дуже сильно капризував, він відмовлявся гуляти, пив надзвичайно багато води. І ми просто звернулися до сільського лікаря на острові, ми тоді мешкали. Після виміру цукру глюкометром рівень його цукру був тридцять одиниць.
Це при нормі, нагадаю, шість, так? шість.
Лікар сказав, що ми маємо близько двох годин, щоб врятувати його життя. До найближчої лікарні через море і через всі дороги було сто кілометрів, але нам вдалося добратися вчасно до лікарні. Це була одразу реанімація. Це був шок. Перше, що я відчула, це шок після цього діагнозу. Мені сказали, що ця хвороба не лікується, це до кінця життя, і вам якось з цим потрібно буде жити.
І в даній лікарні ми отримали перший досвід. Нас залишено було на декілька місяців. Щодня це були інтенсивні навчання, прям багатогодинні, де лікарі і медичний персонал нас навчав, як жити з цією хворобою. Тому що так, як жити до цього, вже було неможливо. Під час прийому будь-яких вуглеводів ти маєш вводити інсулін за допомогою укола. Ну і таким чином ми вже з цим змирились, ми навчились, ми зрозуміли, що з цим можна жити. Але дуже велика підтримка була від лікаря нашого лікуючого Невен Міліч. Він запрошував відомих топ-моделей, відомих футболістів хорватських і показував прикладом, що ця дитина може бути успішною, здоровою, повноцінною і на те, що у нас є майбутнє. Також одразу в лікарні нас навчали різноманітним пристроям, девайсам, сенсорам, бездротовим помпам, як ними користуватися і як полегшити життя дитини. Повернувшись до України, ми почали, почали повертатись до життя, працювати, займатися спортом. І щодня до мене телефонували мої друзі, які говорили: Катя, я пам'ятаю, що я чула, що в твоєї дитини діабет першого типу. Мій син теж захворів, мій син теж захворів, моя донька. І це було ну, надзвичайно велика кількість дзвінків протягом першого місяця. Це заважало нам жити буденним нашим життям, тому що робота, дитина і інші клопоти. І ми зрозуміли, що в Україні немає найпотрібнішого сенсорів. Це такий девайс, який допомагає вимірювати рівень цукру в крові без проколу. Тобто на рівні плеча дитині просто вставляють цей сенсор і за допомогою мобільного телефону це моніториться. Українські діти повинні колоти дуже...
Це ми зараз показуємо його, правильно? Так.
Так.
Це сенсор, він так виглядає.
Так, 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 так.
Угу.
Тому що якщо дуже багато разів собі проколювати пальчик, то в результаті дитина навіть не може взяти хліб чи ручку до рук, а рівень глюкози цілий день і цілу ніч коливається. В таких діток не буває прямої лінії, там, для прикладу, як у здорових. Саме тому для того, щоб українські діти могли жити так само, як живуть діти у цивілізованих країнах, для того, щоб не отримувати інвалідність у майбутньому, для того, щоб жити повноцінним життям, ми вирішили з сестрою створити благодійний фонд е- і якимось чином запровадити всі необхідні девайси для наших дітей також.
Е, перше питання, дозвольте, як звати сина вашого?
Артем.
Від нас йому вітання. Як він себе зараз почуває?
Чудово, він професійно займається спортом, він навчається в школі досить успішно, виграє олімпіади, різноманітні конкурси.
Він навчився жити і він показує, що з таким діагнозом можна повноцінно жити.
Так.
А ви вирішили допомагати іншим дітям. Що потрібно для того, аби в Україні були оці девайси, ці сенсорні е, прилади, які не будуть, які полегшать їм життя?
Ми вже провели ряд зустрічей з нашою владою, з представниками уряду. Наразі відповіді на дане запитання ми не маємо. Але я щиро вірю, що за допомогою і за підтримки небайдужих людей ми досягнемо це для українських дітей. Якщо це мають інші країни, чому в Україні цього немає?
А скільки коштує купити такий прилад за кордоном?
За кордоном ці прилади видають безкоштовно для дітей, хто є громадянами там різних розвинутих країн. Ми купуємо це за різними цінами – сто доларів, сто п'ятдесят євро. І цей пристрій встановлюємо кожних два тижні.
Це кожні два тижні має бути постійно новий. Це не такий, що ти купив і ти собі там маєш на якийсь тривалий час. Це потрібно постійно змінювати. Е, ви сказали про те, що почали е, жінки масово телефонувати і так само говорити, що вони стикнулися із такою ситуацією. Е, чому так сталося? Ви як вберегтися? Як навчитись з тим жити, коли це розпочалось? Для того, аби зараз глядачам, які дивляться нашу історію, розуміють, що, не дай Боже, в них так само, ну, сталася подібна ситуація, як їм це прийняти?
Перш за все, перші дні після встановлення діагнозу дуже залежить від того, яку підтримку ти маєш від навколишнього середовища. Хто є твоїм лікарем, наскільки він є хорошим психологом, наскільки він є хорошою людиною і доброю, яка готова день і ніч підтримувати і консультувати тебе з твоєю проблемою. Також благодійний фонд, наш Бетавіжн, він створив певні чати, де наші друзі вдень і вночі можуть задавати якісь питання, які не відносяться до якоїсь лікарської практики. І ми допомагаємо нашими рекомендаціями, обміном досвідом, ну і так підтримуємо один одного.
Мені здається, що, в принципі, підтримка найважливіша, що зараз може бути в нашій країні. Війна нам вкотре це показувала, такі ситуації вкотре доводять, що от нам потрібно об'єднуватися. Коли, коли люди об'єднуються, воно точно легше жити. Е, пані Юлія, питання до вас. Е, як можна вберегти дитину від цукрового діабету? Знаєте, завжди здається, що от такий є міф, не міф, що от не їсти солодкого образно, там ще щось. Е, які мають бути правила поведінки, правила харчування? Розкажіть детальніше, будь ласка.
Так, насправді дуже багато міфів існує навколо цукрового діабету, і ми зараз от дуже часто намагаємося от ті міфи розвіювати як серед вчителів, допустимо, як серед персоналу шкільного, садочків і так далі, для того, щоб допомогти, допомогти дітям краще соціалізувати, щоб їх сприймали так само, як інших дітей з однієї сторони, але з другої сторони, щоб, допустимо, персонал там шкільний чи будь-який інший міг надати допомогу цій дитині в разі необхідності.
Ну, насамперед хочу сказати, що діти з цукровим діабетом, так як будь-яка інша дитина, вона має таке саме харчування, як будь-яка інша дитина, тобто вона може їсти все, в тому числі інш, інколи солодощі, фастфуд і так далі. Просто ми говоримо про це, що, в принципі, здорова популяція дітей не завжди їсть це стільки, скільки це можливо, а завжди забагато в основному.
Угу.
Тому, звичайно, ми маємо старатися для дітей дати найкраще, як, думаю, кожен з батьків це робить, тобто найкраще харчування, фізичну активність, спорт і так далі. І, звичайно, що дуже важко в наших сьогоднішніх умовах, старатися вберегти наших дітей від стресу максимально, надавати їм підтримку, старатися їх не засуджувати, особливо коли це підлітковий вік і вони...
Ставати самим не зриватися на власних дітях, тому що це теж те, що нам потрібно в собі виховувати.
Так, так, так.
Знаєте, мені дуже подобається, коли лікарі, я нещодавно була на прийомі в лікаря, і мені лікар говорить: Уляна, ви попробуйте менше нервуватись. От вам зараз потрібно менше нервуватись. І я думаю, може ліпше таблетку мені якусь виписати, аніж порада менше нервуватись, тому що як менше нервуватися, скажіть, будь ласка.
Так, зараз, от, зараз насправді це, це дуже складно, просто е, немає якоїсь універсальної поради. Ми всі розуміємо, що в нас є різні ситуації в сім'ях, і все частіше в моїй практиці є досвід того, що е, діти, діти з першим виявленим діабетом мають батьків, котрі загинули на війні, батьки, коли, котрі безвісти зникли, батьки, котрі вже впродовж тривалого часу е, є на війні, і діти це важко переживають.
Mm.
Тому, звичайно, тут універсальної поради немає, але ми мусимо робити максимально, що можемо. Харчування, звичайно, тут не впливає, і в першу чергу я завжди кажу батькам, зрозумійте, що ніхто в цьому не винен. Ні ви, ні дитина, ні бабусь, дідусь, які, які там приносили їй солодощі. Тому що як би дитина класно не харчувалася, яке би в неї не було здорове харчування, цукровий діабет першого типу – це така ситуація, яка просто... Ми не можемо її попередити і не можемо її спрофілактувати, і не можемо навіть, коли ми це виявили на даний час на якійсь першій стадії, не можемо якось це відтермінувати, по суті. Немає наразі таких методів. Тобто зараз насправді проводиться багато наукових досліджень, ми маємо дуже хороші результати і надіємося на найкраще, але насправді те, що зараз може найбільше покращити життя дітям з цукровим діабетом, це є от сучасні технології. По суті, ті гаджети, про які розказувала пані Катерина, тобто це є пристрої цілодобового моніторингу рівня глюкози, які допомагають зменшити кількість цих проколювань пальчиків в першу чергу, а також краще контролювати діабет, щоб уникнути в подальшому ускладнень цукрового діабету. А також це є пристрої, які допомагають вводити ін'єкції. Дитина з цукровим діабетом робить мінімум чотири ін'єкції інсуліну в день. Зараз є сучасні технології.
Чотири ін'єкції в день, так?
Це мінімум.
Мінімум. Так.
Мінімум?
Так. Мінімум чотири ін'єкції в день. І зараз ми маємо можливість інсулінових помп, які допомагають зменшити ту кількість ін'єкцій, покращити контроль діабету. І зараз, до слова, в нас завдяки нашій Львівській міській раді ми маємо безкоштовне можливість безкоштовного отримання інсулінових помп, вже певна кількість отримана минулого року і буде цього року отримана. Тому все змінюється найкраще, але дійсно велика проблема в тому, що ці сенсори, які в нас просто купляються, по суті, на чорному ринку, і е, вони не є сертифіковані, і, звичайно, що навіть е, міська влада, інколи там О Т Г влада, яка би хотіла забезпечити навіть дітей цими гаджетами, вона не може, тому що це просто контрабанда.
Угу. Угу. Е, останнє запитання на сьогодні насправді е, до вас обидвох, тому що дуже важлива історія. Е, які чинники мають насторожити батьків в поведінці з дитиною? Ви розповіли історію, що дві години. Я навіть боюсь уявити, коли батькам говорять, у вас є дві години, щоб врятувати вашу дитину, а ви розумієте, що ви за сто кілометрів. У мене просто, ну, у мене мороз по шкірі від такої інформації. Е, що має насторожити батьків в поведінці дитини безпосередньо, щоб розуміти, от треба звернутися до лікаря?
Ну, в першу чергу, <clears throat> є симптоми діабету, але ми розуміємо, що ті симптоми починаються вже дуже пізно, коли цукор в крові стає більше, ніж десять. Тобто до чого, того часу, по суті, симптомів немає. Тобто, бо, допоки цукор в крові до десяти, то дитина може десь там трошки більше втомлюватись, десь там якась бути ослаблена, але ми ж це можемо спихати на якісь інші чинники. Коли вже цукор в крові стає більше, ніж десять, тоді дитина починає багато пити, багато пісяти, вона починає дуже багато їсти, але незважаючи на це, вона починає втрачати масу тіла. Звичайно, через зневоднення виникають інші симптоми, там сухі шкіри, якісь незаживання нормально ранок на, на шкірі в дітей і, і так далі. Тому це вперше, що має насторожити, тому, звичайно, якщо ви бачите такі симптоми, то зразу звертайтесь до лікаря, але і важливо робити чекапи, моніторити стан здоров'я дітей кожного року.
Пані Катерина, ваші поради для батьків е, про прийняття, про силу, про можливості і про те, якою має бути політика держави в цьому напрямку, тому що сьогодні ми точно переконалися, що такі гаджети, вони точно є необхідні в лікуванні наших дітей.
Перша порада стосовно держави – це точно не бути байдужим в тому питанні, яке досягає, ну, на мою думку, певної пандемії. І що, що стосується ваше друге запитання, поради батькам, якщо вашу дитину діагнозували будь-якою хворобою або будь-яким станом, головне показати, що ти любиш цю дитину, турбуєшся про неї, будеш підтримувати у будь-який момент і не переставати вірити в те, що медицина йде вперед, що поруч на твоєму шляху знайдуться добрі люди, зустрінуться. Ну і просто вірити і підтримувати.
Я дякую вам ще раз. Вітання Артемові. Ми його чекаємо у нашій студії.
Дякую.
До речі, приходьте наступного разу разом із нами. І я дуже сподіваюся, що наступного разу, коли ми зустрінемося, це буде зовсім скоро, ми будемо вже обговорювати, як в Україну завезли такі потрібні насправді апарати для наших дітей. Дитяча ендокринологиня лікарні Святого Миколая Юлія Сворень і Катерина Сов'як, засновниця благодійного фонду «Бетавіжн», були гостями «Головне за день».